Всім привіт! З вами InLight Colors, і я повернулася до вас. Думаю, потрібно продовжити мою рубрику, продовжити рубрику з тваринками, тому що я її наче як запустила, а потім кудись зникла. Так ось, сьогодні я її продовжую, і насправді вийшла певна лажа. Ну, хто ж я, якщо я не зробила якусь лажу? То так вийшло, що половина відео засвідчена, але мені насправді дуже сподобалися ці шимпанзе, що я намалювала. Тому я подумала, оскільки частина людей хотіли, щоб я зробила відео не на три хвилини, а на п'ять, я подумала, окей, тоді нехай вже ці шимпанзе будуть, які будуть, я просто додам дві-три хвилини, скоріш за все три, додам хвилини поверх і зроблю там якусь типу штриховку, тушовку, яку ви зараз, думаю, десь тут будете бачити. Ось, і таким чином я і за три хвилини намалювала, покажу вам на якому етапі, і за шість хвилин, чи п'ять, там, не знаю. Ось, коротше, побачимо, що з цього вийде. Сподіваюся, цей раз я перевірю камеру <laughs> і буде видно все, що я... Малюючи цих шимпанзе, я помітила, що мені значно простіше їх малювати вугільним олівцем, ніж звичайним таким. Тобто, наскільки простіше, просто лінії виходять більш цікавими. Там вони десь товстіші, десь тонші, десь такі більш чорні, десь менше. Я думаю, ви побачите на малюнку, і це виглядає більш цікаво. І я вважаю, що для скетчингу такі вугільні олівці, вони підходять краще. Ну, це особисто моя думка, мені так подобається більше. І я думаю, наступні свої скетчі я буду саме цим вугільним олівцем малювати. І вони навіть виглядають, не знаю, якимось більш завершеними, яким, ну, не знаю, більш динамічними. Ну, прикольно, коротше, я не знаю, я сподіваюся, що ви теж відчуєте цю різницю між олівцем, я, я тут десь покажу. Між олівцем, що я малювала там ведмедиків, та вугільним олівцем, де я малюю шимпанзе. Тому що, ну, як на мене, різниця велика, не знаю. Можливо, хтось не побачить, а можливо, побачите. <laughs> Ось, що я ще хотіла сказати. Просто цей олівець, він якось сам задає лінію, сам задає штрихи, ти якось, не знаю, він малює начебто просто за тебе. Це, це прикольно, це реально прикольно. Тому я насправді цей олівець купила ще, мабуть, з рік тому і трохи ним малювала, і взагалі не розуміла, як ним малювати. У мене один малюнок вийшов прикольний, інший поганий, потім знову прикольний, потім знову поганий. Я ніяк не могла зрозуміти, що ним малювати, як ним малювати. І ось тут, здається, я зрозуміла, що його можна гарно як застосувати в скетчингу. Ось, особливо в тваринках, тому що, наприклад, на людях це, можливо, буде трохи Хоча, не знаю, треба спробувати, але, можливо, це буде трохи, ну, не знаю, якісь такі різкі, занадто чіткі лінії, а от на тваринках, думаю, це якраз саме раз. Оскільки я не повністю, наприклад, ту шерсть промальовую, а там десь там відступаю, там всяке таке. От. Що я ще хотіла сказати? Що я ще хотіла сказати? Загалом мені сподобалося їх малювати, це було так прикольно. Я не знаю, напишіть вам, до речі, яка більше шимпанзешка, шимпанзе, хто вам більше сподобається, там перший малюнок чи другий малюнок. В цьому відео я вирішила, вирішила показати лише е, два, два малюночки, два скетчинги. Я подумала, що цього достатньо буде, тому що те відео начебто вже і трошки довгеньке було для скетчингу. Коротше, вирішила це відео зробити коротшим, тільки на два скетчинги, а ви також напишіть там два, чотири, п'ять, десять, скільки треба. Ну, десять одразу кажу, я малювати не буду, тому що це занадто морочно. Тим паче я хочу більше показувати саме отакий скетчинг в реальному часі, а тому, тому е, чим менше скетчів, тим менше відео. У мене волосся стирчить у різні боки. Я ще до цього малювала такого ведмедя, не знаю, я вам показувала його. Це я його взяла з референсу фотографії, а з якоїсь прям фотографії, де прям скетчинг фотографії. Ось, вирішила намалювати вугільним олівцем, тут трошки і звичайного є е, олівця, а поверх вугільного, і він вийшов таким е, доволі, ну, ну, цікавим, як на мене. Просто є різниця між вугільним олівцем і невдалий скетч. Ем, чак. І між, ось, наприклад, якщо дивитися по ведмедям, ось вугільний олівець, а ось е, звичайний олівець. Ну, тобто, не знаю, в вугільному олівці воно більше динаміки якось відчувається, більше емоцій. Особливо для ведмедя, мені здається, вугільний олівець підходить якнайкраще. Ось, у мене були ці ведмеді в... Що так темно стало? Ось ці ведмеді були в олівці, а от шимпанзюшки в вугільному олівці. Приколясні такі вийшли. Коротше, зараз оцих от е, приколясних шимпанзюшок я буду малювати далі.
Тут, як ви бачите, я продовжила роботу, тобто три хвилини, коли я малювала їх скетчем, все було засвічено, тому я подумала, треба щось показати, і тому додала додаткові три хвилини на кожного шимпанзе і детальніше промалювала їм шерсть.
Так, я трохи зі зміною обстановки. Буде так крутитися. Трохи зі зміною обстановки я повернулася, тому що була на вулиці. А я за сьогодні планую прямо ціле відео засняти, тому продовжую, продовжую. І так, я вже не знаю, вам це показала чи не показала, на монтажі буде видно. Зробила одну більш детальну мавпу. Як бачите, ця мавпа за три хвилини і ця мавпа хвилин за сім, шість, сім, да, здається, шість хвилин. Ось ця мавпа значно більш детальніша. І зараз я хочу додати ще додатково три хвилини і детальніше промалювати цю мавпочку. Тож, зараз я вам це все покажу. Поїхали! Дуже дякую всім за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви чекаєте продовження цієї рубрики, продовження, там, чекаєте нових відео. Напишіть мені в коментарях, наприклад, яку тваринку ви хочете бачити далі. Хоча я думаю, що, скоріш за все, наступного я намалюю тигра, хоча я ще думаю над цим. А ви напишіть, яку хочете бачити тваринку. Я взагалі хочу підібрати якусь тваринку, щоб вона все-таки в квадратний формат краще вписувалася. Але я все одно буду чекати вашої думки. Дуже дякую за перегляд. Якщо ви ще не поставили вподобайку і не підписалися на мій канал, то обов'язково це зробіть. Тому що, як я казала раніше, чим більше вподобайок і підписок, тим частіше будуть виходити відео, я сподіваюся. <laughs> Коротше, всім дякую, всім бувайте!